Привіт! Сьогодні буде розпаковочка морозива. Ми з вами розберемо, що справді входить до складу морозива, на що треба звертати максимальну увагу, коли ви купуєте морозиво, і також чим можна вважати морозиво корисним або щонайменше безпечним продуктом харчування чи ні. Ставте лайк та поїхали. Отже, морозиво – це десерт. Десерт солодкий, і ми всі знаємо, що для здорового харчування треба зменшувати кількість цукрів у своєму раціоні і, відповідно, зменшувати кількість таких десертів, як морозиво. Мабуть, кожен з нас у першу чергу звертає увагу на цукри. Але насправді цукри в морозиві – це не найгірша історія. Справа в тому, що морозиво – це жирний десерт. Жири уповільнюють засвоєння цукрів і таким чином цукри не впливають негативно або, скажімо так, не впливають максимально негативно на стан нашого метаболізму і на наше здоров'я. Але те, що морозиво – це жирний десерт, тут є як плюс, так і мінус. На жаль, морозиво містить дуже багато так званих насичених жирів і, на жаль, будь-яке морозиво у будь-якому разі буде містити трансжири. Якщо це морозиво, в якому взагалі немає рослинних олій, максимально таке класне за рецептом пломбірчик, тільки-тільки молочні жири. Я нагадую, що молочний жир на 50% складається з насичених жирів, і він може містити до 7% трансжирів, і він їх містить. І, відповідно, жирненьке морозиво на 20-25% жирності містить у своєму складі десь 10 грамів насичених жирів і 1-2 грами трансжирів. Якщо ви з'їдаєте на кожен день одну порцію такого морозива, а весь інший ваш раціон складається з натуральних рослинних продуктів, це не катастрофа. Але якщо ви їсте кожен день одну-дві порції морозива влітку, ну таке буває, якщо при цьому ви ще вживаєте якісь тваринні продукти, у вас є якась додаткова молочка, ви їсте м'ясо, яловичину чи свинину, то ви абсолютно точно перебільшите кількість насичених жирів в своєму раціоні та трансжирів у своєму раціоні. Якщо ми заміняємо молочні жири на рослинні олії, такі як какао-масло, такі як пальмове масло, пальмоядрове масло, кокосове масло, навіть якщо вони не гідрогенізовані, вони також, на жаль, містять багато насичених жирів. Якщо вони гідрогенізовані, там ще будуть трансжири. І позбутись оцієї історії в морозиві з жирами, з нездоровими жирами, її майже неможливо. Тому моя порада, коли ви купуєте порцію морозива, у першу чергу звертайте увагу не на кількість цукрів в ньому, а саме на кількість насичених жирів і трансжирів. Це може бути зазначено на етикетці в Європі, наприклад, це обов'язково зазначається. Або просто десь беріть половину від загального вмісту жирів і розумієте, що це буде насичений жир. І одразу перейду до наступного некорисного компоненту морозива. Для того, щоб воно було таким красивим, кремовим, для того, щоб там не було кристаликів льоду, які будуть колоти наш язик, для того, щоб воно не надто швидко тануло, коли ми його їмо, або коли ми його несемо з магазину, у будь-яке морозиво додаються так звані компоненти-емульгатори. Емульгатори – це не завжди погано. Бо, наприклад, у якості емульгатора можна використовувати соєвий або соняшниковий лецитин, який є, навпаки, корисним компонентом і який навіть використовують у якості БАД, у якості таких корисних добавок, да, люди його додатково п'ють. Але, на жаль, це відносно дорогий компонент і технологічно його не завжди легко використовувати в морозиві. <laughs> Тому набагато частіше у якості емульгатора ви можете зустріти моно- та дігліцериди жирних кислот. Ну, це можна вважати, до речі, відносно безпечним компонентом. А от все інше, що я зустрічала в графі емульгатори, воно не так безпечно і, мабуть, гіршим компонентом, гіршим емульгатором морозива можна вважати полісорбат. Що таке полісорбат? А полісорбат – це не лише емульгатор, це така поверхнево активна речовина, пар. І працює вона як пар не тільки коли ми додаємо полісорбат у миючий засіб, не тільки коли ми воду з жирами змішуємо при виробництві морозива, воно також продовжує працювати у нашій травній системі. Як саме працювати? Подразнювати стінки нашої травної системи, робити їх більш сприйнятними до негативних компонентів. Насправді, постійне вживання полісорбату, насправді постійне вживання інших пар, емульгаторів хімічних, які додають у продукти харчування, зокрема такі як морозиво, може мати довгострокові негативні наслідки, негативний вплив на наше здоров'я, особливо коли ми кажемо про дітей. Тому ще раз, коли обираєте морозиво, у першу чергу все ж таки звертайте увагу не на кількість цукрів, хоча на це також треба зважати. Звертайте увагу на кількість жирів, насичених жирів, і звертайте увагу на те, які емульгатори додаються в морозиво. В ідеалі, якщо ви знайдете для себе ті сорти, де емульгаторами виступає лише лецитин. Таке морозиво можна вважати максимально безпечним з інших видів. Ну, або ви маєте ще варіант готувати морозиво самостійно вдома. А в інтернеті можна знайти купу рецептів, це не дуже складно, це можна робити навіть без морожениці. І це дуже смачно, і це максимально безпечно для членів вашої родини. Ну що ж, сподіваюся, матеріал виявився для вас корисним і сподіваюся, що ми ще почуємось на моєму каналі. Пока!